Поваляли, прибирали сміття. Сьогодні ми гуляємо по місту Калгарі, Канада, і поки гуляємо, будемо вести розмову про все на світі, але насамперед про школу.
<laughs>
Так, зараз у старшокласників, як цей день називається, short?
Да, have.
Half day.
Да.
Це коли вони мають частину дня навчального, десь півтори годинки всього. І у цей період вони пишуть свої тести, екзамени, да?
Так.
Е, чи можна екзамени обирати, з чого будеш писати, а з чого ні?
Ні, не можна.
Не можна. Пішли на ту сторону. А в Україні можна. Не з усього, правда. Але деякі предмети можна вибрати.
Повезло.
Так. Гаразд. І з чого ви пишете? Які предмети?
Біологія, математика, релігія, ем, історія. І я думаю, що все.
Чотири. Англійської немає?
Та, ще англійська.
А, ще англійська.
Українська мова, англійська мова.
Англійська. Ну так, да, в Україні була б українська. Я, власне, тому і запитала, бо думаю, напевно, що як в Україні мало би бути.
Так знімайте.
Ну і що? Хай їх і не буде, вони переглянуть пізніше. Ніхто не очікував цієї трансляції, щоб сидіти і чекати, щоб подивитись, правда?
Ну,
Ну так. Так. Далі будемо говорити про те, наскільки складні ці тестові завдання. Чи можна підглядати, щоб списати?
Ну, ні, за це можуть вигнати з класу деякі вчителі і забрати тести.
І забрати тести. Але шпаргалки можна підготувати, чи ні?
Та можна було тільки на один предмет, це біологію, так як там дуже важко.
На біологію можна було шпаргалки, да, підготувати?
Та, ну якщо ще було на ем, англійську мову, то ще було б краще. Чи ще там на історію.
Ну так. Да. А на математику?
На математику там треба все ріш- е, умом рішати, розумом.
Розумом.
Якщо ти знаєш, як рішити його, то все, все добре.
А калькулятора не можна використовувати?
У нас було два тести, тобто дві частини. На одній частині вона була більш важкіша, то там не можна було, а на другій вона була більш легша, там можна було.
Угу. А англійську ви ще не здавали?
Вже здали, вже дві частини здали.
Дві частини було?
Так.
І на англійській важко було?
Так, перша частина була дуже легка. Я отримала сімдесят відсотків ста, а на другу, на другу я не пам'ятаю.
Мгм. А на тести англійської приходить вчитель той, що викладав вам англійську, чи
А, ні, в нас, е, ем, у нас homeroom teacher, як воно.
інший?
Класний керівник, нас, ми пишемо в нашому класі, а потім, якщо буває, приходить, і типа, він допомагає з питаннями. Типа, питає, чи щось тобі треба там допомогти, чи що. Типа, якщо якогось запитання.
Угу. Тобто інший учитель, не той, що вам викладав англійську.
Так, так. Ну він приходить, типа, і з того, що та вчителька може щось не знати, через то, що він прийде, через то тоді він об'яснить.
Угу. Зрозуміло. А як ви дізнаєтеся, який результат отримали?
У нас є електронний щоденник, і там виставляють всі ваші оцінки, або тобі просто віддають тест назад.
Або віддають тест назад.
На екзаменах, так як у нас ось це трошки днів ще осталось, то все, я думаю, що буде вже виставлено.
Угу. А, гаразд. Якщо не здав тест, написав на низький бал, що тоді?
Тоді в тебе просто буде низький бал.
Просто низький, немає можливості перездати?
М, Ні, не думаю.
Або, наприклад, тебе можуть не перевести в інший клас чи ні?
Ні, це буде сліду... після следующего года в десятому класі. Тоді, якщо ти не здасиш свої екзамени там, то тебе оставлять другий год в, ста- в старшій школі.
М. Може, залишить в старшій школі.
Так.
Угу.
Якщо там буде прям сильно погано.
Розкажи, чи подобається тобі ходити тут в школу?
Так, все устроює.
Да.
Так.
Якісь плюси і мінуси можеш сказати?
Ну, плюси зразу вчителі. Це великий плюс. Як вони це все об'ясняють. Тобто тобі не страшно підійти опять спитати, що там в тебе як, і тобі не буде вона вище на весь клас, що треба було слухати, а не гаву ловить. А тут він, ти до нього підійшла, сказала, він тобі сяде і все об'ясне, тільки тобі. Він тебе типа не буде затримати тобі весь клас, бо типу, ось о, дивіться, там не слухала мене, тепер послухала. Тепер я буду вас затримувати на перерві за неї. Кого тут немає. І на перервах нас так само не затримують, там немає типу, що, дзвінок для учителя. Тобто такого в нас немає.
Тобто продзвенів дзвінок і діти можуть вставати і йти.
Все, йдіть, да. Тобто тут там сильно рідко буває, тільки якщо щось там сильно важливе, типу там писати там щось для тесту, тоді ще можна ставити, то то раз в рік буває.
Угу. А телефони можна брати до школи?
Ті, кому сильно важко на англійському, їм можна перекладачу, а так то ні. Ні. І спалять тебе, що ти сидиш в телефоні, то його заберуть до, е, до директора. І тоді після уроку ти його просто забереш. Типа після всього, всієї школи.
Угу. Але отримаєш якесь зауваження чи ні з цього приводу?
М, Я не знаю, у мене такого не було.
Чи можуть вигнати зі школи в Канаді?
За телефона?
Ні, ну взагалі є причини там, можуть.
Да. Якщо, якщо та, та, ти, наприклад, там побився, і ти був ініціатором цієї драки, то тобі дають, в тебе є всього три перед, предупреждення, попередження. І якщо ти всіх їх ти получаєш, тебе виганять із школи, без ніяких нет. Без ніяких Да.
Якщо три попередження отримав.
Ну, їх так доволі важко отримати, я не знаю, що треба робити. Але вже одного хлопчика з нашого класу вже виключили з тої школи.
Угу. Зрозуміло. Розкажи мені ще таке питання. Кажуть, що в канадських школах дуже а, поширено а, розповідати про, а, скажу прямими словами, про голубих там, які в них стосунки і таке подібне. Чи нав'язують вам у школі такі е, погляди, чи ні? Чи часто у вас про це йде розмова, чи ні?
Так як у нас католицька школа, то ні, але вчителі, тобто вони про це взагалі не говорять з нами. Але вчителі, типу, коли там у нас є діти, які, типа, ві- ходять до геїв і лесбіянок, але, типу, вчителі їм нічого не кажуть, вони там їх ніяк ні косо дивляться, типу, не пригнічують тебе.
Так.
І так само, що з нами про це не говориться.
Угу.
Тобто, вообще.
Як хоч, так і хоч собі, правильно?
Да, якщо ти хочеш бути там таким чи таким, будь ласка, на здоров'я будь.
Угу. Гарна інформація, дуже тобі дякую. Ну і все, всім пока.